Це наша пологова зала, яку ми влаштували в бомбосховищі. Ця пологова зала розчитана не тільки на пологи, ще й на операційну. А на даний час у нас тут два пологових крісла, да, вони старенькі, але вони працюють. Якщо потрібно, ми можемо тут розвернути і операційну.
Медична директорка Ганна показує одну з кімнат в бомбосховищі. Тут є все для народження дітей. Каже, приймати пологи можуть у двох жінок одночасно. З 12 липня 2022 року, першого дня атаки РФ на Нікополь, медперсонал та породіллі щовечора спускаються в укриття та ночують.
Біля 8-ї всі жінки тут, не народжую вночі, майже кожної ночі ми народжуємо тут. Якщо обстріл впродовж доби, також народжуємо тут.
У облаштованій палаті сумісного перебування відпочиває породілля Наталія. Вчора їй провели кесарів розтин. Каже, родом з Нікополя і всю вагітність була вдома.
Друга, первая девочка, это у нас мальчик. Очень рада, что осталась дома, что никуда меня не отправили.
Для вагітних та породіль, каже Ганна, облаштували максимально комфортні умови, наскільки це можливо у бомбосховищі. А на верхніх поверхах у кожній палаті та кабінеті закрили вікна, аби захистити від уламків в разі обстрілу.
Це для реанімації новонароджених. Перед операцією, після операції жінки в цьому ліжечку.
У Нікопольському акушерському відділенні, попри обстріли міста, залишаються працювати усі працівники. Завідувач акушерського відділення патології вагітних Артем ділиться. За цей час зменшилась кількість народжуваності в місті.
24-го у нас були пологи.
Угу.
00:30, 005, 13:00, 20:00.
Серед ночі.
У нас ще майже весь лютий. У нас народилось 72 дитини в лютому. Ще й в березні були діти. А потім різкий.
Потім пішов спад уже.
За 2 роки регулярних обстрілів не було жодної операції без загрози артобстрілу та повітряної тривоги. Згадує і перший день атаки РФ на місто.
Вночі стріляли навіть тут недалеко.
Серед ночі.
12 липня.
Серед ночі були пологи і ввечері пологи. Ні нас не спиняє, ні жінок не спиняє.
Чоловік каже, попри усе продовжують свою роботу заради майбутнього.
Коли з'являються ці самого навіть сльози на очах, особливо батька, ти розумієш, що ти повністю виклався, ти вклав свою душу в цей процес. Тобі віддача цього тепла йде і задоволення від роботи.
З початку повномасштабного вторгнення РФ, каже Ганна, тут народилась майже 1000 дітей. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.